Видавництво "Літера ЛТД" пропонує альбом-посібник "Образотворче мистецтво 2 клас. Львівщина" авторки Євгенії Кошички. Альбом відповідає очікуваним результатам мистецької галузі обох типових програм НУШ, містить практичні завдання 35 уроків. Продовжує лінійку альбомів-посібників для перших, четвертих класів нової української школи. Ефективно організувати урок педагогу допоможуть методичні рекомендації, що подано за QR-кодом на сайті видавництва. Альбом-посібник сприяє художньо-творчому самовираженню дитини, патріотично наснажує і виховує любов до рідної культури, ознайомлює з природним різноманіттям, навичками сталого розвитку та спонукає до їх творчого осмислення, ознайомлює з творчістю сучасних митців, традиціями і атмосферою регіону. Альбом-посібник допоможе формувати уміння сприймати мистецькі твори і створювати власні художні образи, розвивати естетичне сприйняття, творче мислення. Діти навчатимуться створювати малюнок з використанням контрастних кольорів, оригамі і об'ємну аплікацію, ритмічне зображення для вишивання і малюнок вербівки для яворівської забавки, орнамент для писанки, малюнок стародавнього замка з геометричних фігур. Альбом розвиватиме навички самоаналізу та стимулюватиме до подальшого творчого зростання. Відкриваймо світ мистецтва разом з видавництвом "Літера ЛТД".